Яскравим прикладом із того, що недавно відбулося, це інтерв'ю сумновідомого діяча Вадима Новинського, не менш сумновідомому так званому журналісту Такеру Карлсону. Він заявляє, що в Україні не працює судова влада, що законів немає, що в нас тут диктатура, що монополізована владою свобода слова в Україні. Тут можна навіть не обговорювати, очевидно, що це брехня. Можна навіть в це не заглиблюватись. Також він каже, що от якщо ви висловлюєте критику на адресу Зеленського або загалом української влади, то наступного ж дня до вас приходить таємна поліція. Ну, знову ж таки, ми бачимо, що це неправда. Тобто техніка, розумієте, ну, ми розуміємо, така от гібридна. Тобто є напівправда, є підтасування, є пряма брехня, є орієнтація на емоції. Тобто таким чином вони намагаються охопити якомога більшу аудиторію і намагатися заякорити частину цієї аудиторії, щоб їм стало цікаво і якось хотілося далі входити в цей їхній дискурс. Когось беруть на емоції, когось беруть на начебто факти, які такими фактами не є. Намагаються людей побільше залучити.